Молитва від ворожби, молитва, яка знімає чари привороту. Господи, не суди мене в ярості Твоїй і не карай мене в гніві Твоїм. Помилуй мене, Господи, бо я немічний і зціли мене, Господи, бо стривожилися кості мої, і душа моя дуже стривожена. А ти ж, Господи, доки, зглянься, Господи, і визволи душу мою. Спаси мене ради милості Твоєї. Бо хто ж після смерті буде згадувати тебе? І у гробі, хто ж буде, славити Тебе. Я втомився від зітхання мого. Кожної ночі обмиваю ложе моє. Сльозами моїми, зрощую ними постіль мою, висухло від печалі око моє, змарніло від усіх ворогів лице моє. Відступіть від мене всі, хто чинить беззаконня, бо почув Господь голос, плачу мого, почув Господь благання моє, Господь. Молитву мою прийняв, нехай осоромляться і устрашаться всі вороги мої, і нехай соромом побіжать і зникнуть дуже скоро. Слава Отцю і Сину і Святому Духу і нині, і повсякчас.